Уяви, що ти працюєш у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Перед тобою поставили задачу визначити регіон України, у якому побудують молочний завод. Які чинники розміщення цього підприємства тобі треба взяти до уваги, щоб завод працював ефективно? Ти вже знаєш відповідь? Зараз розберемося разом. Харчові продукти, які ми бачимо на полицях магазину чи супермаркету, а також зберігаємо у своєму холодильнику, здебільшого виготовлені харчовою промисловістю. Харчова промисловість займає поважне місце в економіці України. Це стратегічно важлива галузь господарства, яка забезпечує продовольчу безпеку та соціальну стабільність нашій державі. Харчова промисловість – це галузь господарства, яка займається виробництвом харчових продуктів. Вона об'єднує майже 40 видів різних виробництв. Наприклад, цукрове, хлібопекарне, молочне, м'ясне, консервне та інші. Їхня сировинна база – продукція сільського господарства та рибальства, яку вони переробляють у кінцеві харчові продукти, готові до споживання, або в напівфабрикати, які потрібно готувати. До складу харчової промисловості входять тисячі великих, середніх та малих підприємств різної форми власності. Вони забезпечують людей необхідними харчовими продуктами та створюють багато робочих місць. Виробництво харчової промисловості можна умовно поділити за чинниками розміщення на три групи. Виробництва, які орієнтуються на сировину, виробництва, які орієнтуються на споживача, та виробництва, які орієнтуються на сировину і споживача. На сировину орієнтуються виробництва, які виготовляють продукцію, що швидко псується або втрачає якість під час перевезення. Це олійно-жирове виробництво, цукрове, консервне, рибне тощо. Наприклад, для перероблення свіжих фруктів і овочів важливо розташовувати підприємства недалеко від місць вирощування цих продуктів. Це дає змогу мінімізувати час між збором та переробленням фруктів та овочів, а ще забезпечує їхню свіжість та якість. На споживача орієнтуються виробництва, продукція яких має короткий термін зберігання або вимагає швидкого транспортування. Це хлібопекарське, макаронне, кондитерське виробництва, виробництво безалкогольних напоїв та інші. До виробництв, які орієнтуються на сировину та споживача, належать борошномельно-круп'яне, м'ясне, молочне тощо. Тепер розглянемо географію розташування виробництв, які орієнтуються на сировину. Олійно-жирова промисловість – це галузь харчової промисловості, підприємства якої виробляють олію, майонез, маргарин та навіть мило чи оліфу.
Ці підприємства розташовуються недалеко від районів вирощування соняшнику, ріпаку та сої. Найбільшу кількість олії виготовляють підприємства Кіровоградської, Одеської, Дніпропетровської, Запорізької та Миколаївської областей. Багато виробленої на цих підприємствах олії йде на експорт до Індії, Китаю, Нідерландів, Польщі та інших країн. Соняшникову олію використовують для виготовлення маргарину та майонезу. Такі підприємства розташовуються в Запоріжжі, Харкові, Дніпрі, Києві, Львові та інших містах. Цукрова промисловість – це галузь харчової промисловості, підприємства якої виробляють цукор із цукрового буряку. Найбільші такі підприємства розташовуються в районах вирощування цукрового буряку – Полтавській, Вінницькій, Кіровоградській, Хмельницькій і Тернопільській областях. Консервна або плодоовочева промисловість – це галузь харчової промисловості, яка виробляє плодоовочеві консерви, варення, сушені фрукти, овочі та іншу продукцію. Фрукти та овочі – важливе джерело вітамінів, мінералів та інших корисних речовин для організму. До речі, а чи знаєш ти, що користь фруктів та овочів можна визначити за кольором? Наприклад, овочі та фрукти білого кольору зміцнюють імунітет, синьо-чорного регулюють роботу травної системи та поліпшують зір, червоного омолоджують організм та знижують артеріальний тиск, жовто-помаранчевого кольору впливають на стан шкіри, волосся, нігтів та знижують кров'яний тиск. Зелені виводять токсини з організму та покращують роботу мозку. Підприємства консервного виробництва розташовуються у всіх регіонах України, але найбільше їх є в Харківській та Херсонській областях. Рибна промисловість – це галузь харчової промисловості, підприємства якої займаються переробленням риби та морепродуктів. Вони заморожують, солять, в'ялять та коптять рибу. З риби виготовляють рибні консерви, напівфабрикати, рибне борошно тощо. Риби в Україні не так і багато, тому морську здебільшого імпортують із Норвегії, Ісландії та США. Основними центрами цього виробництва є Одеса, Миколаїв, Херсон та Очаків. А частину морепродуктів переробляють прямо на суднах у морі. Тепер розглянемо географію розташування виробництв, які орієнтуються на споживача. Хлібопекарська промисловість – це галузь харчової промисловості, підприємства якої виробляють із борошна хлібобулочні вироби. Ці вироби, залежно від виду борошна, можуть бути житніми, пшеничними або житньо-пшеничними. Вони дуже корисні для організму людини, бо мають рослинний білок, крохмаль, жири, вуглеводи, вітаміни тощо. Хлібопекарне виробництво розташоване майже в усіх містах України. Чим більше населення, тим більше й цих підприємств.
Макаронна промисловість – це галузь харчової промисловості, підприємства якої виробляють різноманітні макаронні вироби з пшениці твердих сортів. Чому саме з твердих? Бо макарони з м'яких сортів пшениці під час приготування будуть розварюватися. Макаронні вироби бувають різних розмірів, форм та кольорів. До речі, а чи знаєш ти, із чого роблять кольорові макарони? Кольорові макарони роблять із тіста, до якого додають натуральні або штучні барвники. Хороші виробники використовують тільки натуральні барвники з томатної пасти, шпинату, червоного буряку, моркви та гарбузів. А чи знаєш ти, що є і чорні макарони? Їх фарбують чорнилами каракатиці. Таку красу виробляють макаронні фабрики, які знаходяться в Києві, Вінниці, Луцьку, Чугуєві – це Харківська область, та інші підприємства. Ну а хто з нас не любить шоколадки, мармелад, халву, печиво, торти й тістечка? Цю смакоту виготовляє кондитерська промисловість. Великі кондитерські фабрики розташовуються в Києві, Вінниці, Львові, Житомирі, Полтаві, Тростянці – це Сумська область, та інших містах. Здебільшого їхню продукцію експортують до різних країн. У кожному місті є свої місцеві кондитерські підприємства, що виготовляють свіженькі тістечка, якими ти ласуєш у кав'ярні. Виробництво безалкогольних напоїв – це галузь харчової промисловості, підприємства якої виробляють соки, газовані та негазовані напої, розлиті в пляшки. Зараз у промисловій експлуатації є 84 родовища мінеральних вод, серед яких треба відзначити відомі виробництва в Миргороді, Моршині, Трускавці та в інших містах. Найбільші підприємства, що виробляють безалкогольні напої, розташовуються в Києві, Харкові, Черкасах, Дніпрі, Запоріжжі, Львові та Полтаві. Тепер розглянемо географію розташування виробництв, які орієнтуються на сировину та споживача. Борошномельно-круп'яна промисловість – це галузь харчової промисловості, підприємства якої виробляють борошно та крупи. В Україні майже 97% борошна виготовляють із пшениці. Підприємства борошномельно-круп'яного виробництва зазвичай розташовуються недалеко від районів вирощування зернових культур. Для приймання, очищення, сушіння, зберігання і відвантаження сировини використовують елеватори. Це величезні зерносховища. Поруч із ними також розміщують борошномельні та круп'яні підприємства. Найбільші з них працюють у Харківській, Дніпропетровській, Черкаській, Київській та Полтавській областях, а також у Києві.
Молочна промисловість – це галузь харчової промисловості, яка виробляє молоко та вершки, ферментовані молочні продукти, сири, молочну сироватку, вершкове масло, сухе молоко тощо. А тепер уяви, що ти працюєш у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Тобі треба визначити регіон України, у якому побудують молочний завод. Які чинники розміщення цього підприємства тобі треба взяти до уваги, щоб завод працював ефективно? Для ефективної роботи молочного заводу важливо враховувати сировинний та споживчий чинники. Тому завод треба будувати там, де є значна кількість молочних ферм та великі міста. Це дасть змогу не витрачати зайві кошти на перевезення сировини та готової продукції. В Україні такими ідеальними місцями є Хмельницька, Вінницька та Полтавська області. Недарма ж там знаходяться найпотужніші виробництва молочної продукції. М'ясна промисловість – це галузь харчової промисловості, яка переробляє м'ясо птиці, свинину, яловичину й телятину, виготовляє ковбасні вироби, субпродукти, м'ясні консерви тощо. Найбільшу частку виготовленої продукції становить м'ясо птиці та свинина. Ковбасне виробництво виготовляє варені, напівкопчені, сирокопчені, сиров'ялені ковбаси, м'ясні делікатеси, сосиски, сардельки тощо. Підприємства м'ясного виробництва розташовані на всій території України. Запам'ятай, харчова промисловість – це галузь господарства, яка займається виробництвом харчових продуктів. Виробництва харчової промисловості можна умовно поділити за чинниками розміщення на три групи. Виробництва, які орієнтуються на сировину, на споживача та на сировину і споживача. На сировину орієнтуються виробництва, які виготовляють продукцію, що швидко псується або втрачає якість під час перевезення. Це олійно-жирове, цукрове, консервне, рибне та інші виробництва. На споживача орієнтуються виробництва, продукція яких має короткий термін зберігання або вимагає швидкого транспортування. Це хлібопекарське, макаронне, кондитерське виробництва, виробництво безалкогольних напоїв та інші. До виробництв, які орієнтуються на сировину та споживача, належать борошномельно-круп'яне, м'ясне, молочне та інші. Сировинна база для роботи більшої частини підприємств харчової промисловості – це продукція сільського господарства. Хочеш пригод? Підпишись на наш канал і приєднуйся до команди справжніх дослідників географії.